Ці експонати надані нам майстринями Сумської області всієї, не тільки міста Сум, і також дітьми. Власне, всі ці малюнки, які ви тут бачите на стінах, вони намальовані дітьми і призначені для того, щоб їх вкладали в сітки, які ми плетемо, і відправляли на передову хлопцям. У мене є два таких експонати, які тримають моє серце отак. Ну, по-перше, це бойовий прапор п'ятнадцятого батальйону, який дійшов після боїв, ви його можете там побачити. Ну, це предмет або це символ, який багато чого побачив і прийшов до нас. А другий – це ляльки-мотанки. Ляльки-мотанки, які не мають облич в своєму такому вигляді, але всі дивляться різними очима і всі дають різні образи.
На той стіні висить два прапора. Один прапор польський, другий український, і посередині серце. Це означає дружбу і любов одного народу до другому. Дякуємо безмежно за підтримку. І один прапор сьогодні польський ми сплетемо у нас на території, на, у нас на території Сумщини, а другий прапор український вже буде плестись в Польщі. І вже коли з Польщі будемо повертатися додому, то ми серце розділимо навпіл, щоб залишили собі на згадку половину, половину серця і половину серця оставити там у Польщі і подякувати їм за допомогу.
Сьогодні ми це вже об'єднуємо з культурою, з мистецтвом, і те, що ми сьогодні направляємо це в інші країни, щоб люди бачили, що сьогодні вся Україна, весь тил сьогодні на фронті. Сьогодні єдина країна робить єдину справу. Як каже президент України, що якщо людина щось сьогодні зробила для е, спільної перемоги, щоб вона була якомога швидше, то це вже е, ви є патріотом і ви робите добру, правильну справу.
В поточних умовах нас, знаєте, завжди говорили, що українські жінки міцні, що вони там себе показують в усіх сферах, але зараз у цих екстраординарних умовах, десь трагічних умовах, дійсно жінки, наші жінки показали, що вони є повноцінними учасниками народної визвольної боротьби за свободу. У вас слово «свобода» є в назві цієї виставки, і це правильно, тому що, як на мене, моє особисте бачення, що ключове, за що ми боремось, це за свободу, за свободу мріяти, за свободу говорити українською мовою, думати, як нам м, дають підстави наші предки, наші гени, наше там бачення а, майбутнього, а не під диктовку рухатись в колонах кудись в бік Азії і не, не зрозуміло взагалі куди. Тому ми воюємо перш за все за свободу, і велика шана і вдячність, що в цій війні, народній війні, без перебільшення, а, жінки дійсно поруч з чоловіками і є невід'ємною, а іноді і ключовою складовою цієї боротьби. Я хотів би ще раз подякувати дійсно Сумській міській громаді, з якою ми співпрацюємо, громадянському суспільству, громадським організаціям, і підкреслити таку думку, що лише сумісно не можна зараз дозволити собі починати якісь розборки, взаємні звинувачування чи ще щось. Ворог тільки це й чекає від нас. Тільки сумісно, тільки спільно ми можемо досягти такої жаданої перемоги.
Ми дуже вдячні нашим майстриням Світлані Огнєвій, Любі Ярцовій, це її витинанки, до речі, ви бачите, і тут по залу дуже багато. Це дітки, які все це малювали. Це майстрині не тільки Сум, але й Конотопщини, Охтирщини, Тростянця, Сироватки також. Ми їм дуже вдячні за те, що вони відгукнулись. Ми вдячні нашим хлопцям, тому що їхні обереги також виставлені тут. Це бойові прапори. Це от в кінці виставки ви можете побачити перчатки. Це перчатки хлопця, який вийшов з Іловайського котла. Це їхні крестики-обереги, які були в той час на них. Тобто це також тепер частина нашої історії. Ми дуже-дуже вдячні філії бібліотеки номер сімнадцять. Вона, дівчата сьогодні в нас. Саме там ця виставка формувалась, наповнювалась, і ми побачили, якою вона має бути. Ми дуже вдячні міському голові за надану можливість бути тут. Ми дуже дякуємо вашій заступниці Юлі. З її дуже легкої руки ця вся виставка відбулась, тому що вона сказала, які є майстрині. Вона познайомила нас з дівчатами, і зараз у нас дуже плідна співпраця. Ми їй дуже дякуємо. Юля Павлик, шкода, що її сьогодні з нами тут немає, але ми їй обов'язково передамо привіт. Зазвичай виставки всі і великі заходи починаються з чого ріжеться ленточка, да? Ну, але ми, ми ж сіткарі, тому давайте почнемо з того, що ми зав'яжемо ленточку. Ці прапори, вони поїдуть до Польщі. Український прапор будуть плести жителі Польщі, і він приїде сюди знову, сплетений поляками. Серце залишиться також з ними. А польський прапор ми повеземо і подаруємо їм. Тому я пропоную розпочати наше свято з того, що ми зав'яжемо ленточки.
Символічно.
Там надо подумать.
Ну, ми, може, подумаємо на, ну, купольну.
Сьогодні можу сказати, що ми презентуємо сьогодні першу виставку, яка мистецтва, яка відкрилася в нашій агенції промовці на вулиці Соборній. Це виставка, яку тих робіт, як наших діточок, наших жіночок, патріоток, активних жіночок, які є членами громадської організації С Б Б «Тил». Це організація, яка з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає Збройним силам України, нашим хлопцям-захисникам, які готують для них маскувальні сітки, маскувальні костюми, різні інші, іншу амуніцію для наших військових. Сьогодні ми також тут не просто дивимося на ті роботи і ті традиційні наші історичні символи. Ми бачимо тут і символи і мотанки, ми бачимо сьогодні тут і писанки. Саме ті символи, які, які якби символізують сьогодні життя, добробут країни, спокій країни. Але також ми бачимо і маскувальну сітку, яка сьогодні і символізує, і не тільки символізує, а вона і слугує сьогодні, і виконує відповідну функціональність, вона захищає наших хлопців. Ми також бачимо тут символічно на цій виставці, ми побачимо два прапори, які сплетені на сітці. Це прапор Польської Народної Республіки і прапор України, які об'єднані єдиним червоним серцем. А також ця виставка буде їхати і переміщуватись в Польщу. Вона буде проходити в Польщі. І саме в Польщі будуть сплетені, нами буде сплетений тут польський прапор на сітці, а, а в Україні, а в Польщі буде український прапор сплетений і переданий нам. Так ми обміняємося прапорами, які зро-, які зробимо своїми руками наша громада польський і український прапор польська громада, і ми обміняємося символічно, підтримуючи один одного. Я думаю, що це треба показувати, тому що приємно і проводити такі виставки, тому що приємно, що тут діти сьогодні. Діти сьогодні приймають участь в сплетенні польського прапору, діти сьогодні приймають участь у виставці, вони дивляться, як їхні одно, однолітки зробили які малюнки. Саме такі малюнки ми направляємо на передову нашим хлопцям і на свята, і також щоденно, щоб вони бачили, що сьогодні їх підтримують. Я завжди казав, що без, без міцного тилу немає міцного фронту. Ми завжди підтримуємо, будемо все робити, щоб допомагати нашим хлопцям. Особисто також допомагаю і всіх закликаю це робити.